Ну що, ви складуєте протокол чи ні? Я Дербак Едуард Михайлович. Вже пишете протокол?
Нет.
А кого ви такий?
Я капітан поліції Матичик, інспектор патрульної Іван Михайлович.
Ім'я, отчество. Дякую. Чекаю, коли ви протокол. Вже 20 минут як приїхали. Мали приїхати. Де ви є? Центр Міжгір'я, да? Білий дом. О! От Богдан Федорович. Богдан Федорович, чому ви так погано паркуєтеся? Та вже чекайте, вже ніде не йдіть.
Прийдете до мене.
О!
Я бачу,
Обов'язково.
дякую за дерево.
Так, обов'язково.
Протокол складено.
Так.